Анонс. Дуже багато зараз тракторів в Україні YTO 1054, ну і також інші моделі. Китайці потихонечку осваюють наші ринки. От, тому ми вирішили, не вагаючись, розробити на нього фронтальний навантажувач. Тому в ближайші тиждень, я думаю, в ближайші декілька днів вже буде відео з навантажувачем на тракторі. Хоча кріплення вже інженер розробив. Тому в кого трактор YTO 1054, звертайтесь, замовляйте, готові приймати замовлення. І у вас також буде фронтальний навантажувач General X.